До прийняття присяги джури струнко!
Джура Славутської Січі. Джура Славутської Січі. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Своєю честю і сумлінням. Своєю честю і сумлінням. Перед великим народом українським. Перед великим народом українським. Перед святою землею українською. Перед святою землею українською. Перед пролитою кров'ю. Перед пролитою кров'ю. Усіх найкращих синів України. Усіх найкращих синів України. У цій боротьбі. У цій боротьбі. Не пожалію ні крові. Не пожалію ні крові. Ні життя. Ні життя. І буду битись. І буду битись. До останнього віддиху. До останнього віддиху. І остаточної перемоги. І остаточної перемоги. Над усіма ворогами України. Над усіма ворогами України. Буду мужнім. Буду мужнім. Відважним. Відважним. І хоробрим у бою. І хоробрим у бою. Та нещадним до ворогів. Та нещадним до ворогів. Землі української. Землі української. Буду чесним. Буду чесним. Дисциплінованим. Дисциплінованим. І пильним воїном. І пильним воїном. Буду гідним побратимом. Буду гідним побратимом. Всім своїм товаришам. Всім своїм товаришам. Слава Україні! Героям слава!